Христос воскрес, дорогі друзі! У нас розпочинається вечір творчості, вечір підготовки до е, свята Святителя Миколая, перенесення мощей.
Творчі моменти.
Одне з наших престольних свят. Чому одне? Бо ми святкуємо і влітку, святкуємо і взимку. Е, любимо святителя, тому завжди його прославляємо. Готуємося. Що в нас сьогодні буде? Кольори? Жовті, казали, я чув, а я тримаю чогось біле, червоне. Он. Що ж буде робити? От гляньте, у нас ікона є теж зроблена нашими майстринями так само.
Це секрет.
Перенесення мощей Святителя Миколая. Це є в нас, слава Богу, такі гарні, гарні люди, які люблять святителя. Ти йди, скажімо, що як ми будемо робити, щоб люди знали, що чекати.
Ну, хай буде це сюрпризом.
Сюрпризом. Все буде сюрпризом. Залишайтеся з нами і ви побачите, будьте крепенькі, здоровенькі. Так, друзі, Христос воскрес, ми розпочинаємо. Перед днем пам'яті Святителя Миколая трудитися. Мироносці мене не бачать, але я вам трішки привідкрию, що зараз і пізніше вони зроблять. Ось ми розпочинаємо, ось так квіти, ось так ми ще маємо допрацювати. А що буде, скоро побачите. Краса буде. Зараз просто пусто, якщо ви бачите, просто квіти. Просто краса храму. А буде краса вже в квітах. До зустрічі!